Так, всім доброго вечора. Давайте подивимося, чи буде обстріл Закарпаття найближчим часом, тому що я дивлюсь найближчий час. Краєм уха і краєм ока чула й бачила, що говорять, що це буде неочікувано, бебехнуть добре. Давайте подивимося, чи буде обстріл Закарпаття найближчий час. В Закарпатті може поки бути стабільно, тихо, без обстрілів. Планується неочікуваний. Так, може бути обстріл неочікуваний, але пізніше, не зараз. Найближчим часом не бачу. Тривоги будуть посилюватися, в принципі, вони такі і є, і бити можуть саме по світлу. По світлу. Відбивати будуть. ППО буде працювати. Тобто, якщо десь щось залетить, десь, можливо, будуть збивати. От. Але якийсь перехід на новий етап все ж таки стосовно Західної України, Закарпаття саме є. Тут більше схоже на домовленість, що немало важно. Офіційні домовленості, тобто не між простими людьми. Ну, чесно, я не бачу найближчим часом якогось масового обстрілу, якоїсь там загрози життю та, ну, людства. Але бачу, що є домовленість, можуть неочікувано бити, але більше схоже як на енергетику. Або там, де вода. Енергетика, вода. Зараз поки Закарпаття — це не їхній шлях. Тобто обстріли Закарпаття і десь масово бити, унічтожати все на шляху — це не їхній план. У них в планах цього нема. Енергетика — так, але Західна Україна — це ж не тільки Закарпаття. Ми дивимося Закарпаття саме. Тому тривогу не треба ігнорувати. Навіть якщо будуть бити по енергетиці, наприклад, так, або десь по таких містах, пов'язаних водосховищами, енергетика і тому подібне. Коротше, в планах може таке бути саме стосовно інфраструктури. Ну, це далеко не жилі, і це далеко не масові обстріли, і це далеко не смерті. Але тривогу не треба ігнорувати. Найближчим часом я не бачу нічого такого масового, але дійсно можуть зненацька початися обстріли. Ну, і мені саме більше вказує на світло, енергетику, воду, щось таке пов'язане, можливо, близько десь з водою. Також вказують карти, що будуть збивати, ППО буде працювати. Можливо, це не буде обстріл саме Закарпаття. Можливо, просто зіб'ють і десь воно розлетиться. Обстріли можуть бути тільки по енергетиці, тому не ігноруйте все одно тривогу. Коли тривога, будь ласка, спускайтесь куди-небудь, тому що тривога посилилась у нас.